Святий грааль фізики. Ось ступінь його важливості. Група південнокорейських вчених заявила, що вони виявили перший у світі надпровідник, який працює при кімнатній температурі та нормальному тиску. Завдяки прориву, який отримав назву LK-99, сучасні енергетичні мережі можуть застаріти так само, як телеграф. Це змінює підхід до використання електроенергії та транспорту. На жаль, працездатність LK-99 була спростована. Але якщо б ця технологія була теоретично можливою і вироблялась серійно, вона перевернула б світ з ніг на голову і стала б одним із найважливіших наукових відкриттів нашого часу. Просто уявіть собі високошвидкісні потяги на магнітній подушці, літаючі автомобілі, що рухаються по невидимим магнітним доріжкам, і навіть левітуючі ховерборди, так, як у кіно. Але те, що LK-99 не є надпровідником, яким його тимчасово розрекламували, не завадило інвесторам зробити ставки. Акції компаній, пов'язаних з відповідними технологіями, різко підвищились на 10-30%, а акції компанії American Superconductor зросли на цілих 60%. Надпровідники, які працюють при кімнатній температурі, передбачають не лише надлишок енергії у світі, але й геостратегічні зміни, що змінять правила гри. Ми побачимо нові види електромагнітної зброї та супроводжуючі їх військові досягнення. Надпровідник кімнатної температури – це перо, яке з'являється лише один раз у житті та може переписати геополітичну мапу. По суті, країни, які володіють інноваціями сьогодні, успадкують світ завтрашнього дня. Відео взято для перекладу з каналу CaspianReport. Надпровідник – це матеріал, здатний проводити електричний струм без будь-якого опору, і значить доставляти енергію з ідеальною ефективністю і робити це нескінченно. Для порівняння, всі електричні кабелі мають певний опір. На шляху від одного кінця до іншого втрачається невелика кількість електроенергії. При цьому нові акумулятори з часом втрачають до чверті накопиченої енергії. Саме тому смартфони та комп'ютери перегріваються. Надпровідник поклав би цьому край. Якщо технологія нагадує наукову фантастику, скоріш за все, так воно і є. Зазвичай електрони не можуть легко проходити через твердий матеріал, оскільки вони відбиваються від вібруючих атомів речовини. Проте в деяких матеріалах при температурах, близьких до абсолютного нуля, електрони утворюють слабо зв'язані пари, що перекриваються, і їх неможливо відхилити, не розірвавши пару.
Вібрації недостатньо сильні для цього за умов, коли температура близька до абсолютного нуля. В результаті електрони проходять через матеріал без перешкод. Ртуть, олово, свинець, ніобій та десятки деяких сплавів при охолодженні майже до абсолютного нуля можуть перетворюватись у надпровідники. Сама по собі технологія не настільки примітна. Звичайні надпровідники працюють лише при низьких температурах і високому тиску, умов, які більше відповідають космосу, ніж нашій планеті. Це, в свою чергу, обмежує практичне використання звичайних надпровідників. І навіть у пристроях, де вони застосовуються, для того, щоб вони залишалися холодними, потрібна серйозна потужність. У той час, як надпровідники кімнатної температури працюють у звичайних повсякденних умовах. Так має бути в теорії. Пошуки шляху до цього прориву тривають десятиліттями. Південнокорейський LK-99 таким проривом не став. Міжнародні зусилля щодо відтворення отриманих результатів не увінчались успіхом. Відкриття виявилось хибним, незалежно від того, навмисно чи ні. Але уявімо на мить, що LK-99 справді був би справжнім проривом. У кінці кінців, надпровідники кімнатної температури цікавлять фізиків та матеріалознавців по всьому світу саме через їх революційне застосування. Якщо у наукової спільноти з'являться теоретичні докази того, що надпровідники можливі і матеріал буде масово вироблятись протягом 2 десятиліть, то світ зміниться до невпізнаваності. Спершу серйозно трансформується спосіб використання електроенергії. Існуюча енергетична система втрачає близько 10% енергії при передачі. Наприклад, у Сполучених Штатах через втрати при передачі втрачається приблизно 100 мільярдів кіловат-годин електроенергії, що дорівнює потужності трьох найбільших американських атомних реакторів, які працюють цілодобово. З використанням надпровідників кімнатної температури з'являться досконалі лінії електропередач, що дозволить заощадити мільярди доларів на електроенергії, а також зменшити викиди вуглекислого газу і сприяти розвитку технологій відновлюваних джерел енергії. Зміниться інфраструктура всього світу. Атомні електростанції можна буде перепроектувати, зробивши їх безпечнішими та довговічнішими. Центри обробки даних скоротять споживання енергії, електромобілі зможуть долати більші відстані. Побутова техніка перестане перегріватись, а акумулятори будуть підтримувати постійний струм без витрат на техобслуговування. І це лише початок. Надпровідники кімнатної температури призведуть до розробки нових громадських транспортних засобів, таких як потяги на магнітній подушці, що рухаються з рекордною швидкістю при ідеальній енергоефективності.
Від східного до західного узбережжя США можна буде дістатись всього за 20 хвилин. Відстань більше не буде перешкодою. В результаті радикально зміниться міжнародна торгівля та подорожі між містами. Витрати на транспортування значно знизяться, оскільки скоротяться пов'язані з транспортуванням викиди. Планета Земля стане ще меншою, ніж зараз. Також вона стане більш глобалізованою, чого б це не коштувало. Крім того, надпровідники кімнатної температури сприятимуть розвитку квантових комп'ютерів, які зараз знаходяться в зачатковій стадії, і при незначному перегріві вони виходять з ладу. Але з використанням надпровідників кімнатної температури персональні комп'ютери будуть перепроектовані, відпаде потреба в системі охолодження, буде замінено оптоволокно, стануть можливими високошвидкісні обчислення. Уявіть світ, де найсучасніші суперкомп'ютери стиснуті до розмірів смартфона. У 1950-х роках IBM розробила перший у світі суперкомп'ютер з жорстким диском, який важив більше тони та зберігав 5 мегабайтів даних. З тих пір інформаційні технології пройшли довгий шлях. Завдяки надпровідникам кімнатної температури сучасні потужні суперкомп'ютери поряд із майбутніми пристроями здаватимуться такими ж примітивними, як перший суперкомп'ютер IBM. Закон Мура перейде у гіперрежим. Надпровідники кімнатної температури приведуть до епохи надзвичайного промислового зростання на трильйони доларів. По всьому світу з'являться абсолютно нові галузі промисловості і мільйони робочих місць. При цьому компанії, які використовуватимуть цю технологію, стануть впливовими гравцями економіки 21 століття. Але як би там не було, полотно прогресу має дві спільні нитки – цивільну і військову. Досконала енергоефективність змінить збройні сили так само, як порох колись змінив поле бою. Сучасні військові системи від індивідуального військового спорядження до авіаносців в значній мірі залежать від електроенергії. Надпровідники кімнатної температури зможуть спеціалізувати обладнання та зробити його легшим та ефективнішим. Подумайте про більш потужні радари, літаки, танки, гармати і нові типи електромагнітних систем доставки. Провідні країни у сфері військових технологій стануть ще потужнішими, ніж раніше. Американська проекція сили значно розшириться, зменшиться потреба в більшості закордонних військових базах. У той же час надпровідники призведуть до перерозподілу політичної влади.
Більш ефективне зберігання та передача енергії зменшить політичне значення вуглеводнів. Вплив країн, що видобувають нафту та газ, послабне, а у виробників відновлюваних джерел енергії з'явиться стратегічний потенціал і переваги. Існуюча сьогодні динаміка влади зазнає радикальних змін. Іран, Саудівська Аравія та ОПЕК втратять політичні і економічні важелі впливу, якщо не звернуть увагу на надпровідники на ранньому етапі. Росія може обрати будь-який шлях. Досконала енергоефективна транспортна система об'єднає країну, як ніколи раніше, але вона втратить доходи від видобутку вуглеводнів і пов'язані з цим політичні привілеї. Малаккська протока частково втратить своє значення для Китаю, не повністю, але достатньо, щоб зробити сухопутні торговельні коридори через Центральну Азію життєздатними альтернативами. Уряди всіх країн поспішать забезпечити ланцюги поставок матеріалів, необхідних для виробництва надпровідників кімнатної температури. Австралія, мабуть, найбагатша корисними копалинами країна західного світу, зможе досягти більшого економічного зростання та стати сполученою ланкою, що підтримує західні ланцюги постачання матеріалів. Але разом зі збільшенням потужності зростає і відповідальність. Економічний та військовий потенціал надпровідників кімнатної температури цілком здатен спровокувати нову гонку технологічних озброєнь. Дипломатія може перетворитись на юридичне поле бою за патенти, доступ до ринків та передачу технологій. У цю гонку можуть вступити навіть країни середнього розміру. Ставки стануть надто високими, щоб їх робити взагалі. В цілому, перехід до технологій надпровідників матиме революційні наслідки. Цілі галузі промисловості вимруть, а інші з'являться нізвідки. Деякі країни залишаться позаду, особливо ті, що багаті нафтою і газом, але бідні в галузях науки і технологіях. З'являться нові військові загрози, ризики, які поки не можна виміряти емпірично. В ідеалі країни повинні будуть знайти спосіб збалансувати економічне зростання та технологічну перевагу, при цьому продовжуючи міжнародне співробітництво. Однак люди влаштовані інакше. Ризики та переваги, пов'язані з цією революційною технологією, ймовірно проявлять найгірше у державному управлінні. Можливість пробуджує в людині темні сторони. В них виявляються як і найкращі благородні якості, так і найбільш руйнівні пориви.